Всім доброго дня. Чергове надходження. Новий автомобіль появляється у нас в продажі. Це у нас Audi e-tron в кузові Sportback S. Тобто трьохмоторна версія, більш спортивна. Автомобіль привезений зі Швейцарії, викуплений в офіційного дилера Audi. Вся наявна сервісна історія по цьому авто. Автомобіль має 53 тисячі оригінально підтвердженого пробігу. Він на гарантії. Гарантія в Україні підтримується. Автомобіль без підфарбувань, ДТП та пошкоджень нюансів. Тобто він весь в заводському окрасі. Жодних зауважень по ньому немає. В класному білому кольорі перламутр. Це у нас металік. На блек-пакеті. Дуже гарній комплектації. Зараз по комплектації більш детальніше покажу і розкажу. Автомобіль 2021 року випуску. Повторюсь, це у нас версія S. Трьохмоторний, загальна потужність трьох двигунів 370 кВт, 500 з копійками кінських сил. Дуже класно і цікаво він їде і керується. Такі йдуть розширені арки, відповідно. Йдуть диски Audi Sport, накладки, спортивні гальма АС, вони збільшені йдуть. Це чим відлічається він від простого e-tron. Ну і, звичайно, об'єм батареї тут так само. Це 55-ка, 95 кВт. По комплектації. Матрична оптика з асистентом вирізання зустрічного транспорту. Камери 360 Black пакет є асистент нічного бачення. Розширений пакет зарядних портів, тобто з обох сторін є порти для зарядки. Проекція на лобове скло. Він код відразу зафіксуємо. Тому треба перевіряти. Так, безключовий вхід на всі двері. Покажу зараз. Є фаркоп. Тут все гарно, жодних зауважень немає. Фаркоп присутній.
Подвійний склопакет в автомобіля як спереду, так і ззаду. Додаткова покращена шумоізоляція. Розширений шкіряний пакет, зверніть увагу. Тобто це натуральна шкіра Валькона, обшиті карти дверей, а також тут вставки з натуральної шкіри. Повний пакет асистентів, утримання в смузі, мертві зони, виїзд з парковки, проїзд перехресть, тобто все це присутнє. Максимально розширена амбієнт підсвітка з вибором кольорів, кнопки в хромі, дзеркала складення та підігрівом, пам'ять сидінь, акустика Bang Olufsen присутня, накладочки S з підсвіткою. Салон ось в такому виконанні. Це у нас спортивні сидіння S з натуральної шкіри Валькона. Кермо з електрорегулюванням. До речі, рідко зустрічається в e-tron, але є, тут є. Так. Ага, є ще дотяжки дверей. Забув відразу сказати. Дуже класна функція. 53 тисячі пробігу. Як чули, на вулиці було шумно, в автомобілі шумоізоляція дуже хороша, глобальна тишина. Так, у нас йде кнопочка з червоною окантовкою і є виштамповка S, тобто. І тут на кермі. Ось так от все виглядає. Підсвітки присутні, безпровідна зарядка для телефону також є, два ключі, чорна стеля, безпровідний, ні, перепрошую, мабуть, він все-таки тут ще провідний, але є підключення Android Auto CarPlay. У нас режими підвіски, пневмопідвіски регулюються, опускаються, піднімаються. Є в нас, показуємо камери 360 3D. Ось так от все виглядає. Так. Зауважень по салону жодних. Нічого ніде не поцарапано, не пошкоджено, ні розірвано. Все в збереженому гарному стані. Демонструю дотяжки дверей. Задній ряд. Теж по дивану, по шкірі жодних зауважень немає. Тут царапин, пошкоджень немає. Все гарно. Ось так от все виглядає. Так, подивимося. У нас є так, і у нас, ага, немає підстаканників. Тобто йде. Або якось вони, може є, я не можу відкрити, але менше з тим.
Ось так це авто виглядає. Дуже воно потужне. Тут теж все гарно. На порогах, на пластику пошкоджень, царапин немає, збережено. Ось такий автомобіль. Дуже класні ці сидіння, мені особисто вони дуже подобаються. E-tron з підсвіткою, відповідно, так як розширена естетична підсвітка. Підігріви сидінь є. Ось так. Тому, кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте, пишіть, звертайтеся. Телефон вказано в описі під відео. Всім гарного дня!